Радість і смуток одночасно. Такі емоції відчували сьогодні учні 11 класів Кременчуцького ліцею №25 «Гуманітарний колегіум». Адже вони почули свій останній дзвоник на урок, станцювали прощальний танок та рушили у доросле життя.
Школа – це найдовший і найкращий шлях навчання у вашому житті. І пройшли ви його впевнено, бо ви сміливі, ви мужні. Ми впевнені в тому, що майбутнє України саме за вами, от такими впевненими, ті, що стоять за нами, ті, що будуть нас захищати на фронті науки, там, де ви будете вчитися попереду.
Під час урочистостей лунали пісні, відбувалися перформанси, а випускники прикріпили на райдужне полотно паперових лебедів, які символізували їхні мрії та цілі на майбутнє. Не обійшлося і без вітального та настановчого слова від батьків.
Ви сьогодні такі молоді, красиві, сповнені надій, ви сильні. Вірте в свої сили, не шукайте їх в інших. Сили є в вас самих. Уявляєте, які ви унікальні сьогодні. Ви подолали коронавірус, ви навчалися дистанційно. Ви сьогодні в таких умовах посміхаєтеся, даруєте квіти. Ви живете, ви любите.
Випускний вальс, сильні хлопці, тендітні дівчата кружляли під музику, тримаючись за руки. Цьогорічна підготовка до неймовірного танцю відбувалася за складних обставин. Однак результат вартував усіх зусиль, запевняє хореограф.
У дітей не вистачає якоїсь радості в житті, а цей випускний клас – це найкраще, що може бути, коли ти йдеш в доросле життя. Ми ставили цей вальс на протязі 2 місяців. На початку це було дуже складно, тому що зараз такий час, сирени, постійно ми то навіть у дворах ставили, тому що біля школи там не можна ставити. Дуже складний шлях, але я дуже задоволений результатом.
Випускники Кременчуцького ліцею №25 усі як один готові вирушити за своєю метою в доросле життя і впевнені, ніколи не забудуть рідну школу.
Чудові враження, що закінчила школу, але все ж таки є ось цей сум, є сльози, тому що все-таки 11 років пройшло, і вони залишили великий слід на моїй душі, і всі ці люди залишаться, звичайно, в моїй пам'яті, і я буду дуже сумувати за всіма.
Довгоочікувані враження, дуже довга підготовка, і випускний вальс, і лінійка, це все дуже було важко скласти, але все ж таки все вдалося, незважаючи на війну, не було повітряної тривоги, щоб її не було, дай Бог. Все пройшло чудово. Зараз ми з нашим чудовим класним керівником проводимо наш останній урок. Переживання дійсно є і емоції доволі таки цікаві.
Бажаємо свідомим кременчужанам, які вступають в доросле життя, успіхів та наснаги. Нехай вони і далі мужніють і зростають вже під мирним українським небом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.